Всім добрий раночок, новий день, чудовий настрій, все буде добре. Ми тільки що приїхали з магазину. У нас сьогодні базарний день, четвер. Приїхали з базару, там багато чого я накупила, навіть розсади купила, закрила цей гештальт, тепер буду спокійно. Точніше, спокійно буду, коли це все посаджу. От, ну, сподіваюся, що сьогодні ввечері, але там ще місце треба підготувати. Ще хотіли купити агроволокно, але в одному місці воно коштувало 60 гривень, і мені здалося, що в іншому місці я його бачила по 50 з чимось гривень. Поїхали в це в інше місце, а там воно, оказується, взагалі по 80 з чим-то. От, тому, ну, вже повертатися не стала, нічого не купила, в інший раз вже куплю. Агроволокно мені потрібно для посадки батату. От, там розсада. Зараз я, напевно, коли буду виходити з гаражу, покажу вам, що за розсаду я купила. Заїхала вже в гараж. Ось зараз покажу вам, що накупила. Так, на базарі купили, он, ви бачите, копчені реберця, потім яблука, ну, нікуди було вже ложити, тому тут біля копчених ребер огірки, і, здається, тут ще капуста була, да, он там от капуста молода, ну, вже не буду її доставати, бо все запачкається цими ребрами, треба було їх розрізати, зря б не сказали, щоб їх порізали, от, бо вони так прям вийшли. Потім взяли куряче стегно, не стегно, а четвертинку, 3 штучки. Хочемо спробувати покоптити. Нам вже розібрали грубу і залишилася духовка від груби, тому хочемо спробувати покоптити м'ясо. Для першого разу вибрали курицю, таке щось, що попростіше. От, також ще купили там квас чорний і от здивувалися, ой, почекайте, коли побачили оцю водичку від Моршинської, лимонад. Прикиньте, де тут малюночок? От, Моршинська. Така лимонадна якась водичка. Там ще два снікерса. Ой, блін, ладно, давайте дотягнуся. Ох. Фух. Нон-стоп. Чорний квас і два снікерса. Все. От, а тепер давайте розсаду. Значить, обійшла весь базар. Ніде не було баклажанів, майже ніде. В одному, слухайте, а це що таке біле? Це не тля? Це просто щось. Ніде не було баклажанів. Куча розсади продавалася, розсади просто валом на базарі, але баклажани були тільки в трьох місцях. В одному місці я навіть не спитала, скільки коштують, бо виглядали вони такі, знаєте, пожовклі були якісь. От, в іншому місці там по 5 гривень жіночка продавала. І от у мужчини непогані баклажани по 4 гривні штучка. Це вони касетні, тому такі дороговастенькі. От, але це з касетою. Зараз покажу. Ну, вон, бачите, да, там касетні баклажани. 10 штук купила на 40 гривень. Потім купила ще з розсади.
Це в мене пізня капуста, я ще не посадила, я посадила ранню, купила 20 штук пізньої капусти. Перчика купила, 20 гривень перчик. Ось. У мене є, звісно, перчик, у мене все це є. Але, ви знаєте, підстрахуватися, ще взяла таку капусту. І купила 3 сорта помідор. Тут, блін, а чого я не сфоткала? От, Ваня. Цей, значить, тут рожеве волове серце, потім тут хурма. І третій сорт, це, як же воно називається? Боже, що вона туди убіжала? Капець. Собака убіжала далеко-далеко від нас. Ну, черешня наша. І третій сорт тут якийсь гігант чи щось таке, теж жовта помідора, така здорова повинна бути. Так що три класних сорти взяла. Я взагалі помідори обожнюю. Шукала в тому році, я бачила об'яву в тому році. Жінка продавала елітні сорти помідор. І ми ще дом тут не купили, але я була підписана на всі ці місцеві чатики. От, і бачила, що вона активно поширювала, що вона там якісь елітні сорта продає. І я собі думала, що я в неї куплю і в цьому році щось таке елітне. Не було її. О, ну, не зустрічала її об'яву, тому нічого в неї і не купила, на жаль. Але так хотіла. Потім купила черешню. Спочатку йшли, йшли у всіх по 80. Взяли от у жіночки кілограм по 80 гривень. Потім йдемо, хлопець продає по 50 гривень. От, ми в нього взяли ще 2 кілограми. От, так що сьогодні обожу черешню, я її просто обожнюю. Ну, ви можете собі уявити, раз я навіть собаку черешню назвала. От, так що такі сьогодні покупочки, це все, швидесенько з'їздили туди обратно і вже вдома будемо. Фух, так. Дивіться, як себе ведуть продавці наші безсовісні. Ця черешня, то що по 80 гривень. 60 грам вона не доложила мені. От, що вони зроблять їй погоду, скажіть, будь ласка. Вони і мені погоду не зроблять, але я плачу за кілограм, я би хотіла отримати кілограм. Це просто справедливо, це просто нормальні людські відношення. Я вам ще раз покажу, бачите, по нулям. Чогось 5 грам висвітилось. Чого 5 грам висвітилось? А ну, неважно. Плюс-мінус сам сенс ви поняли. Що це? Де 60 грам моєї черешні, вибачте. От вам і здрасте. Зараз я ще перевірю цю 2 кілограми. Ось. Ось 2 кілограми. А як їх перевірити? Їх і не перевіриш, напевно. Вони такі об'ємні, ну зараз спробуємо.
Тут 2 кілограми повинно бути. Он, хлопець навіть, оце по 50. Хлопець навіть переложив. Переложив навіть на 115 грам. Отак нормальні продавці себе ведуть. А це що, позорище, блін. Срамота. А я побачила, вона мені коли взвішувала, я побачила, що там 900, що то мені взагалі 920 показалось. Ну нам же соромно, мені ж соромно щось сказати. Нам же соромно сказати: "Ой, а ну перевісьте". От, а от в слідуючий раз не їм же не соромно брехати і обманювати. Чому мені повинно бути соромно перевірити те, що я хочу, те, що я купляю? Скажіть, будь ласка. Он. Ну, як не вісь, 938. От, так що от такі от справи. От цьому базару не вистачає, у нас чомусь нема перевірочних весів. В Одесі на базарі вони є, в куточку стоять. В будь-який момент підходиш, звішуєш, повертаєшся до продавця і кажеш, що це? Це несправедливо. Як би там не було, це несправедливо. От, так що я піду обіжу черешню і буду відпочивати все. Настрій спорчено. Ну, воно то понятно, що ерунда, ну це ж все одно не повинно так бути, я вважаю. Вибачайте. Ось, все вибовталося. Як я і сказала, нова кухня творить просто чудеса. Я вже і супчик приготувала, і от пиріжки вже майже доїли з чайком. От, щоб ще тут чудеса натворити, наробити, тому що дивіться, як тут все занедбано. Ну нічого, дійдуть і сюди колись руки, але я тут одна на всіх не встигаю. От, коротше, <laughs> вчора саджали ввечері цю розсаду, яку я купила, і мене вкусила знов по другому кругу ця мошка в те саме місце, в ту хвору ногу. А вона вже відійшла і зараз знову надулася. Це капець, якщо чесно, видимо, все ж таки прийдеться до врача їхати. Дивіться, як в нас виноградик вже потроху набирається. Он, в мене троянди вже зацвіли. Я не буду підходити близько вам показувати, бо їх атакує тля конкретно так. Але, як ви розумієте, враховуючи це все, щось мені трохи не до троянд. Ну, я, звісно, доберусь до них по-любому. От, вони повинні вижити, трохи потерпіть, і я до вас прийду. От, ну і тут ще треба навести порядок. Бачите, одні лінтяйки тут лежать, нічого не роблять, вже могли би пакети в зуби і все порозтаскати. Да-да, це я про вас. От, так що сьогодні готувала, щось ходила туди-сюди, бігала, носила. Як же зручно, як тут комфортно. Он, клас.
Позалишалося. Тут супчик, напевно, все ж таки не будемо його їсти, тому що цей... Ой, господи, голова вже болить. Не будемо його їсти, тому що вже пиріжками наїлися. От, це треба в холодильник занести. Це вощанка. Мені ви прислали вощанку, дуже класна річ. Я туди сир зразу ж положила. Зараз ще заверну цибульку, вона тоді подовше сохраниться. Хоча я думаю, може цибульку зразу в заморозку порізати. От, так що такі справи. Ти що тут робиш? Ану виходь. Я знаю, що картопля позеленіє на сонці. Але. Давай, виходи! Вийди быстро. Ти що, по-русски не розумієш? А по-українськи? Геть, геть. Вийди отсюда. Давай! Ну, от это наглость. Оце наглість. Це наглість. Вийди. <laughs> Якби не позвали, то не вийшло б. Хто у нас справжній лузер, це я. Подивіться, поки я там ходила, знімала, значить, відео ззаді на подвір'ї. Показувала, де що в мене росте. Тут, значить, я залишила пиріжки, їх, звісно ж, вкрали. Ніхто на них просто не дивився, вона вже сперла. І що ви думаєте, коли я прийшла сюди, я помітила, що я ще й... Добрий вечір! Що я ще й не знімала відео, що я просто розмовляла сама з собою, а запись не йшла. Так що і без пиріжків залишилася, і без відео. От, ну нічого, нічого, я зараз повторю, я побалакати. Що-що? <laughs> А балакати я люблю. Ладно, вам на здоров'я, киці, їжте. Це зараз я заховаю. От, і пішли з вами по другому кругу на город. Що ви так дивитеся? Що я можу вам сказати? Треба було бути такою шустрою, як та. Он, бачите, вона сперла, там ще два на вас було якраз. Ви сиділи, дивилися, як воспитані животні. У нас в наш час воспитаними бути не можна. Це я жартую, люди. От я така сама, як ця собака з цією кішкою. Поки всі будуть хитренько все воровати, Катя буде сидіти як сама чесна і дивитися. Ну, не то, щоб воровати, знаєте, коли попадається якийсь случай, що люди можуть собі лапу нагріти і так далі. Всі, блін, будуть дерти, терти, а я буду сидіти саме чесно і правильно. От, раніше такі якості цінили, були в ціні, в пошані. Зараз це вважається за слабкість. Так що давайте дубль два. Там сусідка працює, там сусідка працює. Боже, соромно. Давайте я тоді орати не буду, буду потихше. Так, подивіться сюди, подивіться, я вам все по-новому буде. <laughs> Я вам там не показувала те, що не записалося. Тут все ідеально. Бачите, ну не ідеально, але я тут прорвала. Прорвала. Тут в мене бур'яна нема. Є полуничка зато.
Бур'яну нема, зато є полуничка. Ось. Вон там ще можна її, до речі, вже збирати. Горошок вже теж можна потрохи збирати. Ось. Я вже забула все, що я казала. У мене така коротка пам'ять, ви би знали. Це капець і хана. І в мене такий прикол з дитинства. Я постійно все забуваю. Я така Маша Розтіряша. Це моє друге ім'я, напевно. От, бо я вже все, що я вам казала 3 хвилини назад, я забула. Тому зараз все буде по-новому. От. Ну, це і добре, повторитися точно не вдасться. Так що є в мене бажання до самого кінця городу прогулятися. Я ще сьогодні туди не доходила. От. Побачите, які в мене тут зарослі. Як в мене тут виростає вже потрохи бур'янчик. Ось так, ці ведра треба позбирати. Це вранці сьогодні сажала капусту. Зараз подивимось, як вона. Бо вранці вона виглядала не дуже. От. Потрошечку погано їй, <laughs> коротше. Ну, я її зараз поливати не буду. Я так швидесенько хочу пройтись до самого кінця і обратно. О, сапку, бачите, тут забула сапку, я заберу. Поливати не буду, тому що, ну, в мене точно зараз ще по п'ятому кругу ця мошка укусить і все, і хана. Друзі, я щось гуляла, гуляла і дійшла до кінця городу. Оце, бачите, це вже границя. Отам вже дорога і далі йде. Зараз можу навіть підійти, показати. Дорога і інше поле. Як я сюди доковиляла, я не знаю, тому що в мене ж нога опухша. От. Але щось так захотілося. Зараз, якщо мене ця мошка по п'ятому кругу укусить за цю ногу, за те, що я тут шастаю, вештаюся. Оце вже, бачите, інше поле. Воно вже засаджено чимось. Не знаю чим, кукурузою чи що, чи віниками. От. Якщо мене зараз по п'ятому кругу ця мошка укусить, то треба буде взагалі викликати реанімацію, напевно. От. Вон вона як. Так що дійшла до кінця, ну щось комарів тут нема. Вони, напевно, мене ще тут не почули, але вже летять десь. Так що треба бігти, поки вони не долетіли. От. Так, а як мені тут пройти тепер, де тут спуститися, нічого не видно, заросша така трава. Ой, господи, аби ж нічого не вкусило. Тепер я цього боюся, як не знаю хто. Що це за мошка така, що аж ногу роздула, як сумасшедшу. Так, йдемо, я вам покажу. Знаєте що? Отут я садила кормовий буряк. Жодного всходу нема. Садила в суху землю просто. Ну, земля була волога, я просто нарочно не поливала, сама просто садила. Рядочок зробила, покидала, рядочок зробила, покидала і жодного всходу.
От, я так, до речі, багато чого садила. Я спочатку дуже-дуже старалася, все поливала, все добрива таскала, попілом посипала. Потім мені знайома у візках покрутила, сказала: "Катя, що ти робиш? Рядочок зробила, насіння покидала і забула". От, і от, бачите, я так покидала, тут нічого не зайшло. От по такому ж принципу я саджала отут от, це цукіні. От. Я дуже жалілася на ці цукіні, це насіння від Яскрава, вони довго не всходили. От, але, бачите, взійшли. Взійшли, так що в мене будуть цукіні, це дуже радує. Я ось сюди по дві сімочки сажала, треба буде прорвати тепер по дві насінинки. Отут зійшло, тут не зійшло, отут зійшло. І це я сажала по такому самому принципу. Чому так глибоко, ви можете спитати? Я шукала вологу землю. Я коли сажала, вже суха земля була, тому я шукала, знаєте, щоб все ж таки кинути не в суху, а вологу. Я так поглибше, поглибше, бачите, як глибоко. І, ну, зато вологу кидала. От, зато сюди воду не треба було таскати. От. А капуста не сходить в мене, теж по такому принципу саджала. Точніше, як там першу я все ж таки пролила, щоб удостовіритися. Ну, просто таскала воду, поливала. Ну, просто, ну, одного відра мені вистачило, в смислі таскала, я так прям сказала. От, але вона не всходить. От тут я поливала, і буквально дві насінинки взійшло, і вони виглядають, прямо скажемо, не дуже. Ось, он друга. Мурав'ї тут чувствують себе просто шикарно, я бачу, що повзають. Так, ось третя. Ну, ви бачите, да, це не серйозно. Це треба було раніше робити. От, запізно. Ой, блін, я тут чесник сажала, по чеснику ходжу. Отут от зараз пройдемо. Я не поливала, і тут і сходів нема. Це треба було робити раніше. Ну, будемо сподіватися, що все це я намотаю на вус, і в наступному році воно буде краще становитися. От йду, жодної не бачу, жодного всходу. Там, де пролила, там ще є, а тут, хоча вологу землю сажала, бачите, спеціально так поглубже копала, копала, щоб до вологи дістати. Вон тут ще, бачите, ось ці цукіні. Дуже довгий рядочок <laughs> зробила. Просто він там чуть ли не до самого кінця отак от йде з цими цукіні. Ось. Ну добре, я рада, що вони зійшли. Так, треба сапки позабирати. У мене тут сапки я полишала, покидала, полишала. Треба все позабирати. От. І спокійно тоді можна буде спати. Тут в мене цей хрін виростає он.
Тут моя капуста сьогодні вранці посаджена, що була велика помилка. І зараз її по-хорошому, от зараз її треба палити. Але все, я більше над собою знущатися не буду. Нехай тут все горить, ця капуста і все, що тут є, синім пламенем, бур'янами заростає. Ні. Тузик здох. Зараз ще друга тут сапка. Оцій прикольно копати. Дуже зручно копати, я її навіть точити, напевно, і не буду. Просто взяла, розкопала. А оцій копати незручно, зато вона охрененно просто рубає бур'яни. От її вже час поточити. Ой, так. У нас ще болгарки нема, треба буде купити. Щоб не мучитися болгаркою точити. Взагалі багато чого болгаркою можна робити. От. Так що такі справи. Зараз все позаношу. Ось. Ведра, може, і залишу. Я думаю, тут нікому нічого не треба, це дуже радує. Село в нас спокійне, але ми просто такі люди, що ми звикли, що все на місце треба класти. От. Та ведра я вже не хочу, взагалі вже сюди не хочу повертатися. Я після тої мошки, як сумасшедша, я вже всього боюся. Всього. Я ще хотіла подивитися томати свої. Ні, я вже не піду. <laughs> Мене якраз на цих томатах двічі вкусила мошка, тому не цікаво все. Йду додому. Так, я ще придумала, мені там в Тіктоку дуже насварили, що в мене дуже широкі міжряддя. Так я вам і не показала, що ми вже почали мульчувати. Ой, не мульчувати, а цю картоплю окапувати, як вона називається? Ну, ви поняли, картоплю, коли ти оце зариваєш. От, вже почали це робити. Слухайте, так хочеться туди ще сходити. Та ні, вже не піду. Чи піти? Давайте сходимо, я покажу вам свою картоплю, як вона виросла. Ой, так, ще зараз я тут кину. Оце морквочка моя з лучком по боках. Лучок в останній момент сажала вже. От. Окучувати, ось, окучувати картоплю ми вже почали потрошки. Земля вже тверда, сумасшедше. Важко, нереально. Але виходу нема. От. Я вам взагалі на рахунок картоплі скажу, що я так подумала, чи вигідно її саджати, чи ні, ще непонятно. Звісно, будемо дивитися по результату. Напевно, коли ти маєш курочок, ти по-любому повинна саджати картоплю. Але так я подивилася, думаю, чи не проще її купити? Скажіть, будь ласка, любі друзі. Посадити для себе якоїсь елітної картоплі, яку на базарі не купиш. А ти її багато не посадиш. О, ось де я перчатку загубила. Рукавичку. Так.
Он моя картопля, он хто на неї повзає. <gasps> Блін, їх ще й не один. Що ж ви робите? Я вже додому хочу. Ай, почекайте, я перчатку одягну. Якраз вовремя, бо я ж до них торкатися боюся. Ай, що ви тут забули? Це я для вас саджала. Куди він полетів? Куди він полетів? Ай, ще й спасся. Блін, на кожній ти от я сьогодні збирала. Я не хочу її кропити, до останнього буду супротивлятися. Але потім вже, напевно, придеться. От воно мені треба. Проще, напевно, я так думаю, купити собі. Нас двоє. Он ще. Що з ним взагалі тут відбувається? Він якийсь вже, я його, здається, давила. Він доповз просто. Останній герой, блін. Так, не проще ли її буде просто купити? Я так подумала. От щось, що реально дороге, посадити варто. Там ту ж цибулю, морква. Це ж зараз все коштує немало. Так, ніде більше нема. Придеться тепер мені ще раз проходити. А цю картоплю, як важко її посадити, враховуючи, що я завжди цим буду займатися сама. Бо це цікаво лише мені. От. Посадити важко, окучити важко, все важко. І ради чого? По суті, два мішка купила і за зиму спокійно, ніж оце бігати. Єдине, що курочкам не звариш. Це вже дуже дорогі яйця будуть. Так. Хто тут ще? Зараз ще через тих мене мошки ці покусають. Це ж надо, скільки їх за день налетіло. Я у шоці. Фух, ладно, зараз я пройдуся, повибираю їх. От. Вам чудового. От ще ці яйця. Вон, бачите? Це їх яйця. Треба давити яйця. Так що все. Всім гарного вечора. Зараз я оцим закінчу займатися. Ось, прийду домой, зразу сьогодні вам це відео викладу. Вон ще яйця.
Боже, Катя, чим ти займаєшся? Для кого твоє вище образування? Скажи, будь ласка. Нащо воно тобі? Щоб жуків колорадських збирати. В цьому, звісно, є якась романтика, що вам сказати. Щось в цьому є. Але навіть не знаю. Може, це я так себе заспокоюю. От. Так. Добренько, все вже. Давайте гарного вам вечора. Може бути обратно йти, ще підключуся. От. Вон картопля, бачите, одна зацвіла. Вон яка. Вона вже починає цвісти. От. До речі, бачите, як непогано вони зійшли в мене. От ми йдемо, йдемо, скільки вже сходів. Бо мені там теж казали, що матеріал не дуже, якась картопля в мене не дуже. Бачите, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, звісно, ще буде видно по урожаю. От. Але те, що вона взійшла, це вже пів роботи, погодьтеся. Так, дійшли до кінця. Майже. Так, тепер поворачуємо. І тут ще два рядочки в мене. Ще є елітна, але я туди вже все сьогодні не дійду. Треба вже ховатися. Зараз як покусають. <laughs> Я кажу, я так боюся, ви що? О, я тебе побачила ще здалеку. Вибачайте, нічого личного, але ви їсте те, що мені дуже дорого коштує. Багато зусиль. Всі хочуть, щоб я все покропила. Покропити від бур'янів, покропити від жуків. Все покропити. Он ще сидить паразит. Скажіть, будь ласка, всі кроплять, чи є ще такі, як я, хто ходить, оце збирає? Потрібно ускорятися, тільки що прожужжав комар. Вони мене вичислили. <laughs> Так що все, от тепер точно. Давайте доброго вечора, всім пока.